Є багато різних компаній, які випускають репліки Apple Watch. Сьогодні на огляді буде GS8 Max. Лінійка GS включає в себе такі моделі та розміри: 45 мм, 41 мм, GS7 mini та нові Ultra. Відеоогляд на модельку GS8 Ultra вже є на каналі. Також в продажу є всі моделі лінійки, тому кого зацікавило, посилання для купівлі в описі. Почнемо з коробки та зовнішнього вигляду. В комплекті бездротовий зарядний пристрій, інструкція на російській мові. Це плюс, так як в ній написано покроково, як під'єднати годинник до телефону. Сам годинник 45 мм, справа кнопка колесо та мікрофон. На задній частині розмістились датчики, зліва розмовний динамік. Застібки для ремінця немає, але вони тримаються тут щільно. Тому коли годинник буде вдягнутий на руку, можна не хвилюватись за те, що він злетить. Почну з екрану. Рамок майже не видно. Щодо яскравості, я зараз встановив показник на 40% із 100, тому що при 100 реально вже починає засвічувати екран на відео. Можу впевнено сказати, що в яскравий сонячний день буде все чудово видно. Але потрібно пам'ятати, що чим вища яскравість, тим частіше прийдеться заряджати. Далі, мабуть, швиденько по основним функціям, а потім те, що можу відзначити в цій модельці. Свайп зліва направо меню останніх використаних функцій та погода на 5 днів. Також тут QR-код для під'єднання годинника до телефону через додаток. Верхній сайдбар. Тут в нас вже дві сторінки основних менюшек. Деякі функції, як оплата через Alipay, в нас недоступні. Далі налаштування енергоефективності годинника. Це активація при піднятому зап'ясті, включити-виключити Always on Display, блокування екрану годинника повністю. Це означає, що реакції на сенсор та на клавіші не буде. Для розблокування затиснути кнопку на 3 секунди. Однією з фішок цього годинника є NFC. Ми можемо додавати ключі або картки. Я вам трошки пізніше розповім, як це робити, або зніму окреме відео. Яскравість. Зараз я покажу, як на сотці. Телефон засвічує і некомфортно знімати, тому я зменшив. 70 або 40 достатньо. Свайп справа наліво ми також можемо редагувати. Як додавати різні швидкі функції, так видаляти. Для того, хто хоч раз вже користувався смарт-годинниками, все буде інтуїтивно та зрозуміло, незалежно від виробника керування та налаштування плюс-мінус однакове. Свайп знизу доверху повідомлення. Відповідно до меседжера, з якого прийшло повідомлення, відображується іконка. Перейдемо до основного меню. Воно викликається натиском любої з кнопок. Працює все плавно та без фрізів. Подвійний натиск і змінюються стилі відображення. Їх тут 4, цього точно достатньо. Користуватись ви все одно будете або списком, або цим стандартним. Далі по основним функціям: частота серцебиття, моніторинг фаз сну, тренування, дані про відстань та спалені калорії, заміри артеріального тиску, телефон і контакти. Через додаток ми можемо синхронізувати більше сотні контактів, та вони будуть в телефонній книзі на годиннику відображуватись ім'ям при виклику. Тут навіть є свій магазин додатків, їх 5 штук, щось пов'язане з показами цукру в крові та диханням.
Чесно кажучи, я до кінця не розібрався, як воно працює, але задумка з магазином додатків — це дуже цікаво. Можливо, в майбутньому вони дійсно щось толкове придумають. Далі керування камерою, музичним плеєром та є одна нова фішка – керування короткими відео в Тіктоці або Інстаграмі. Ми можемо свайпати відео вверх або донизу та зменшувати або збільшувати гучність. Для цього наш годинник окремо під'єднується до Bluetooth телефону як пристрій керування. В нас також є декілька ігор. Тепер перейдемо до налаштувань. Тут є всі налаштування екрану та гучності і вібрації. Функція Always on Display. Якщо вімкнути її на максимальні 10 хвилин, то вона з'їсть батарею за день точно. Тому з цим таймером потрібно бути обережним. Далі таймер вимкнення екрану до 30 секунд максимум. Мовні налаштування. Української немає. Далі налаштування інтенсивності вібрації та звуку виклику. Не у всіх моделях є доступ до цих налаштувань. Режим не турбувати по розкладу. Також його можна ввімкнути із основного меню верхнього сайдбару. Різного виду нагадування. Чесно кажучи, їм ще не користувався, але я вважаю, що це також корисна фішка. Також ми можемо встановлювати пароль на годинник. Далі інформація про пристрій та прошивку. Щодо показників, які заміряють всі ці годинники, це потрібно окремо знімати відео, щоб порівняти з різними виробниками та моделями. Підсумувавши, можу виділити яскравість екрану, великий список налаштувань. Лінійка годинників GS постійно оновлюється. Це означає, що вони користуються популярністю, тому якість та функціонал зростає. Взагалі за свої кошти мінусів я не бачу. Наступним в мене на черзі GS7 mini. Далі я порівняю всі три годинника Ultra, 45 мм та 41 мм. Кого зацікавила ця моделька, купити можна за посиланням в описі в мене в магазині. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.